Картина "Три метри над рівнем неба", знята за популярним романом італійського письменника Федеріко Мочіа, стала однією з найбільш кінематографічних сенсацій 2010 року. Драматична історія про кохання двох молодих людей, які належать до різних соціальних верств, зачепила серця мільйонів глядачів по всьому світу. Однією з головних зірок фільму стала Марія Вальверде, яка зіграла роль Бабі, молодої дівчини, що закохується в бунтівного хлопця Аче. У цьому відео ви дізнаєтеся, де зараз акторка та чим займається сьогодні. На момент виходу фільму Марія Вальверде вже була відомою актрисою, яка мала досвід роботи в таких проєктах, як «Борджіа» та «Меліса. Інтимний щоденник». Проте саме роль Бабі, молодої та емоційно складної героїні, принесла й світову славу та визнання. Її виконання в цій картині стало справжнім кінематографічним відкриттям, і після цього вона здобула популярність у багатьох країнах. Попри те, що з моменту виходу фільму пройшло вже 15 років, Марія Вальверде виглядає так, наче вона не постаріла ані на день. Актриса зберегла свою природну красу та чарівність, що дозволяє їй залишатися однією з найпривабливіших і найталановитіших актрис свого покоління. Її образ, як і раніше, викликає захоплення у шанувальників по всьому світу. Не менш важливою є її професійна кар'єра, яка продовжує розвиватися. Режисери активно запрошують Марію до участі в різних кінопроєктах, і вона безперервно працює в різних жанрах та стилях. Серед її останніх робіт такі фільми, як «Вихід», «Царі й боги», «Алі й Ніно», «Галвестон», а також «Голем». Ці картини демонструють багатогранність актриси та її здатність адаптуватися до різних образів і сюжетних ліній. Особисте життя Марії Вальверде також склалося дуже вдало. У 2017 році актриса вийшла заміж за одного з найвідоміших молодих диригентів світу – венесуельця Густаво Дудамеля. Їхній союз привернув велику увагу, оскільки Густаво є одним із найталановитіших диригентів свого покоління, а його кар'єра на міжнародній сцені вражає великими досягненнями. Марія та Густаво мають гармонійні стосунки, що часто стають темою захоплення серед шанувальників. Їхнє особисте життя залишається приватним, але відомо, що пара підтримує один одного у своїх професійних справах і активно проводить час разом. Нині Марія Вальверде активно пробує свої сили на режисерській ниві. Відома своїми ролями в кіно, актриса тепер розширює свої творчі горизонти та занурюється у світ кінематографії з іншого боку, через режисуру. А вам подобається ця акторка? Пишіть свої думки в коментарях, а також не забувайте підписуватись на наш канал.